Тіна живе на дві країни. Співачка вперше розповідає, як відпустила восьмирічного сина навчатися до Великої Британії та зізнається про свої кар'єрні плани за кордоном. Ексклюзивні зізнання артистки, які ще ніде ніколи не звучали, ми почули в Юрмалі на прогулянці уздовж Ризького узмор'я. Поїхали! Вітаю на твоїй творчій батьківщині. Просто у цій концертній залі ти виступала на «Новій хвилі». Тоді були перші випробування твої як артистки.
Це моя колиска тут. Ти знаєш, я навіть сьогодні зайшла і відчула мандраж.
Тобто одинадцять років пройшло, а ці відчуття залишилися.
А пам'ять, о, о, да, вони залишили. Оцей готель, це саме той готель, де я жила. Кожного ранку вставала, розспівувалася, йшла, їла, і всі з мене сміялися, що я одну ту саму їжу їм. А я завжди, в мене така, знаєш, ну я не знаю, моногамність, чи як це назвати. Я одне і те саме можу їсти тиждень. І далі йшла на репетицію і співала двадцять чотири години, щоб робити I feel good. Так, так.
Тоді в тебе були головні конкуренти?
Поліна Гагаріна.
Поліна Гагаріна?
Так, так. Ну, всі ставили ставки на неї, що це перше місце і так далі. Ну, вона зайняла тоді третє місце. Вона вже, будучи зіркою, приїхала на Нову хвилю, бо вона там була фабрика зірок, щось таке, і вона вже тоді е, там перемогла. І для неї це був такий удар. Їй було складно, тому що треба знову прийняти участь в конкурсі і відійти ніби три кроки зробити назад. А я на той момент була ніким, і мені дуже хотілося стрибнути вище голови.
Показати всі. Але я пам'ятаю, що ти була пробивна. Ти ходила зі своїм диском, навіть до Саші Пономарьова приходила.
Моя киця.
Олександр, послухайте.
Я ходила всюди.
Саша тоді головою похитав, сказав, да, дівчинко, послухай.
Ні, він не цей, не звернув на мене уваги навіть.
Ну, просто без червоних губ була.
Та, та, та. Якщо б пушап трохи і червоні губи, звернув увагу.
Червоні губи він би точно звернув. Тіно, ти знаєш взагалі, яка головна розвага в Юрмалі? Це велосипедні прогулянки вздовж моря. Ось наші велосипеди, до речі. Бачиш, вже готові.
Дякую. Хто з нас більше блонд? Хто піде на рожевеньке?
Ти?
Я?
Ти, тобі рожевенький, мені синенький.
У нас однаковий колір.
Ти вмієш катати? Франківське дитинство. Каталася ж ти на велосипеді?
На Україні я каталася і падала собі, била коліна.
Велосипед Україна з рамою?
Отакий. Ага, ага.
Да, з рамою було важко кататися.
Ага.
За тобою не угнаться. Так, let's go.
Тільки на Ризькому березі можна кататися, кататися на велосипеді просто по піску, тому що він тут як бетон.
Побачити Катю і Тіну на велосипеді.
Давай!
Ти знаєш, є дзеркало, давай.
Ще й люстерко є, боже!
О.
Ти бачиш? Все для тебе. Рожевий велосипед, люстерко, сигнал, ну все. Ти взагалі зараз спортом займаєшся?
Та, звісно, займаюся.
Яким?
Та різним абсолютно, але зі мною завжди в поїздках є така резинка.
Ти її розтягуєш чим?
Та, та.
Руками чи ногами?
Руками і ногами по-різному. І, а також є, я його називаю мій маленький тренер. Це таймер, який мені відліковує час, двадцять секунд зміна, двадцять секунд зміна, або тридцять секунд зміна, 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 десять підходів. І так от п'ятнадцять хвилин чотири рази в день, отак, або три рази в день, повір, це
Рі- різні вправи. А що ти робиш? Ти віджимаєшся?
віджимаєшся, прес, все, змінюєш нагрузку.
Достатньо давно ти вирішила худнути не просто хаотично і дотримуватися дієт, а худнути під керівництвом лікаря, дієтолога, та щоб все було з розумом.
Все має бути з розумом, дійсно, так. Найперше, це не змішувати різного роду білки, навіть якщо це білкова дієта, не можна змішувати м'ясо е, з творогом їсти разом, так, з молочними білками, е, рослинні білки з тваринними білками.
А як? Ти так багато їздиш?
Ми з тобою зараз засмагнемо тут.
Так, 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 засмага, липни.
Липне, липне.
<laughs> Зважаючи на те, що ти худнеш і дотримуєшся дієти здорового харчування під наглядом лікаря, ти маєш їздити на зважування.
Ага.
Кожен кілограм зайвий трагедія.
Я колись сказала, я їду на, я їду на зваження. Просто неосвіченій людині сказала, я їду на контрольне зважування. Так на мене дивиться, вагітна. А я, о, думаю, що я, краще мовчати.
Поїхали!
Клас. А, чому не купаємось?
Де наші купальники?
А тут трошки холодніше вже.
Тут трошки холодніше. Вона, звичайно, кольору не дуже морського, чесно кажучи, такого.
Сіра бура малінова.
Клас!
Може, це його купальники і гайда?
Ну що, притомилися, можна відпочити.
Хочу тебе пригостити таким фірмовим моїм лимонадом.
Це за твоїм рецептом тут зробили, так?
Так, так. Це я завжди приходжу і гружу офіціантів зробити щось особливе для мене.
І для тебе завжди роблять.
Роблять. Це огірки давимо в соковижималці. А далі а, кладемо туди лайм, м'яту і а, мінеральну воду. І ось такий освіжаючий детокс, лимонад, який очищає організм і бадьорить.
Давай, за тебе.
За тебе, Катюша.
Дуже смачно.
Скажи свіже.
Як салат в стакані. <laughs> Ми сьогодні згадували сина, і ти зробила насправді дуже багато для нього тим, що вирішила для себе відпустити його, навчатися за кордон.
Я скажу, що всі крутили коло візку, що я зійшла з розуму.
Семирічного хлопця відправляти навчатися в Англію.
Вчитися за... на протиріч батькам а, і усім.
Твої батьки були проти.
Так, я зробила це. І ми щасливі. Ми деколи розлучаємось, але зараз я живу на дві країни.
Ти зараз живеш між Великою Британією і Україною.
Так. Він моя мотивація на сьогоднішній день. У нас такі талановиті артисти, чому вони ніколи не співали на англійській мові, наприклад. І м, якщо можемо досягти успіху тут, ми можемо досягти успіху і десь далі.
Тепер восьмирічний Веніамін буде твоїм тренером з англійської. Коли ти будеш виспівувати якісь англійські літери неправильно, він тебе буде поправляти.
Я буду залюбки під його керівництвом виправлятися.
Так? Перед тим, як зважитися і відправити сина навчатися за кордон, ти повністю продумала все. Де він буде жити? Ти вибирала школу.
Він одразу пішов в другий клас. А, і зараз він в третьому. Він за рік зміг а, не тільки вписатися в колектив, а ще й англомовний повністю.
Англомовний.
Там немає наших діток. Ні українців, ніяких слов'ян, росіян там немає зовсім.
У школі.
Ось в школі.
Ти свідомо обирала таку школу.
Так, свідомо. Він став частиною колективу.
Як облаштований побут?
Я хочу подякувати родині одній українській, яка...
Він живе в українській родині у Великій Британії.
Так, так.
А як ти її знайшла?
Це доля. Це була доля справді. Я хочу подякувати пані Надії, так і пану Роману і е, цій сім'ї за те, що вони вкладають в нього свою любов та душу. І Веня в цій українській сім'ї бездоганно вивчив українську мову. Бездоганно. Ти знаєш, в Києві є проблема з цим.
Угу.
Давайте будемо, ну, відвертими.
Багато, багато російськомовних.
Для мене це було дуже важливим, щоб він був і жив в українській сім'ї, тому що в гуртожиток я не хотіла його здавати, звісно. І ця родина – це не просто Родина з України. Вони несуть Україну, вони несуть патріотизм. Веня ходить до українського клубу, в якому він танцює український гопак з шаблею. Ти не уявляєш, я коли, я коли це побачила, я була просто в шоці.
У передмісті Лондона.
Він співає українських пісень. А, ну, просто надзвичайно, надзвичайно щаслива, що так все сталося. Він там пізнав українську культуру більше, ніж в Україні, ніж в Києві. На жаль.
Як ти зараз часто літаєш і як тебе приймають у родині?
Ми вже майже родичі, ти знаєш, як українці люблять е, ріднитися. Так?
Так.
У мене там студія в Англії, я пишу там пісні. І я дуже часто там знаходжусь, і я, якщо так чесно казати, десь ну, на два тижні, п'ять днів я там. Ну, постійно. Так, я живу в літаку, але це поки що такий період. Ще рочок, і він ще стане старше. І хоча він звик з дитинства, що мене нема там по тижню, по, по три, мама артистка, мама від'їжджає.
Мама артистка. Коли ми з тобою були маленькими і поїхали, там, я працювати за кордон.
Ти всі секрети України знаєш.
<laughs> Ти поїхала, коли навчатися, тобі було скільки? Теж чотирнадцять, так?
Так.
Тоді сумували за домом, пам'ятаєш, так?
Так.
І за батьками, і за мамою.
Чекай, тоді не було скайпу. Телефон міг, там який був, у мене в гуртожитку був телефон на стіні.
Так.
І я, ми там умовлений час, в наступну неділю ми зізвонимося в п'ятій, наприклад. А зараз в будь-який момент я, в принципі, можу додзвонитися.
Немає такого, що в тебе серце крається, що дитина плаче, хоче додому.
Якщо б він хоч сльозинку проронив, або сказав мені, мама, мені не подобається, або забери мене, або щось, я би мігом була би там і забрала би його. Він це сприйняв. Я просто дала попробувати. Спробуй. Наприклад, влітку ми поїхали відпочивати, і я думаю, ну треба ж чимось зайняти дитину, що він буде тинятися, як шлепер по тому пляжу, розумієш? І я думаю, треба щось зробити таке цікаве знайти. Ми знайшли готель, де вчать діти дитячому вітрильному спорту. Він став і навчився з тренером, потім сам, потрошки в жилеті, звісно, і навчився керувати цим вітрильником. І тепер він може прийти до класу і сказати, що я вмію, і, дівчатки, я вас зможу покатати. <laughs> Хочу сказати всім глядачам, щоб вони дозволяли своїм дітям бути тим, ким вони хочуть бути. Світ змінився, і ми мусимо встигати за нашими дітьми. Ну, я зараз так ніби така вже з досвідом жінка сижу тут говорю, та? Але просто раджу підлаштовуватися, намагатися підлаштовуватися під світ. А за те, щоб ми відповідали, е, знаєш, світогляду і інтересам своїх дітей.
Інтер... Інтересами світогляд. Давай.